Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангелію від Матея, шістнадцята глава, шостого по дванадцятий стих. Ісус сказав їм: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської». Вони ж перемовлялись між собою і говорили: «Бо ми не взяли хліба». Помітив це Ісус і каже: «Чого перемовляєтесь між собою, маловіри, тому що не взяли хліба, і досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ятьох хлібів для п'ятьох тисяч, а скільки ви кошів зібрали? Ані тих сімох хлібів для чотирьох тисяч, а скільки ви кошів зібрали? Тож як ви ще не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав, бережіться закваски фарисейської і садукейської». Ісус сказав учням берегтися фарисейської та садукейської закваски, тобто науки їхньої, де закваска, е, через закваску тісто росте, так само ця наука може зіпсувати всю людину. А учні подумали про реальну закваску для хліба. Тим не менше, вони забули про те, як Господь діяв, як Він помножив так мало хліба, п'ять хлібів для п'ять тисяч народу, тобто це велика кількість, це велике чудо Боже. Вони за це просто забули. Так часто є в нашому житті, що ми забуваємо про ту дію Божу, яка є в нашому житті, як Бог нас оберігав, як Він діяв. Або просто не хочемо побачити, або не бачимо Його дію. Вміємо побачити, вміємо пам'ятати про те, що Бог діє і діє в нашому житті, творив чудеса, оберігав нас. Не забуваймо про це і вміємо побачити Його дію в нашому житті. Слава Ісусу Христу!